Вітаю на каналі Української правди. Сили П П О сьогодні вночі збили тридцять дві повітряні цілі, п'ять із дев'яти ракет і двадцять сім безпілотників, всі двадцять сім безпілотників. Через цей обстріл було пошкоджено обладнання на енергооб'єктах у Вінницькій, Київській, Дніпропетровській та Донецькій областях. Деталі пошкоджень нам обіцяють надати найближчим часом в Укренерго. Вони будуть опубліковані на сайті правда крапка ком крапка ю а. Підпишіться і у соцмережах на Українську правду та долучайтеся до клубу читачів і глядачів Української правди. Підтримайте незалежне медіа. Гучно сьогодні вночі було і в Росії. У Міноборони Росії заявили про збиття п'ятнадцяти дронів у шести регіонах. А телеграм-канали повідомляють, що безпілотники атакували нафтобазу, нафтопереробний завод у Краснодарському краї. Йдеться про нафтобазу «Лукойл», «Юг», «Нафтопродукт» в Енемі та Афіпський ен пе зе. Деталі е, всіх цих атак далі з'ясую, в тому числі е, це з'ясую з Андрієм Юсовим, представником ГУР. Пане Андрію, доброго ранку.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава! Я розумію, що ви не прес-, не повітряні сили представляєте, та так чи інакше, як можна прокоментувати сьогоднішню атаку? Мало було ракет. Чи означає це, що росіяни накопичують їх і планують використовувати е, по-іншому, виконуючи інші завдання? Як взагалі у них з ракетами зараз?
Там продовжується виробництво, воно стале, умовно кажучи, вони вийшли на е, пік спроможностей і ну, вже стабільно останній рік приблизно е, в ньому перебувають. Е, якщо говорити про сьогоднішню атаку, вона не була якоюсь унікальною, це комбінований удар з використанням паралельно е, одночасно безпілотних систем е, і, власне, ракетного озброєння. З певним інтервалом такі терористичні атаки продовжуються. Вони саме терористичні, тому що метою, вочевидь, є цивільні об'єкти, цивільна інфраструктура, в даному, в даному випадку енергетика. Жодного стосунку до військових об'єктів і бойових дій це без, безпосередньо немає. Це терористичний удар по е, мирному населенню і цивільній інфраструктурі.
А чи можуть вони змінювати цілі найближчим часом, в майбутньому, в цьому році, в принципі, там з енергосистеми переключитися на щось інше? Ну і ви кажете цивільне, а попередні атаки були націлені на Старокостянтинів, в тому числі, про це багато пишуть, офіційно не підтверджують, але ми розуміємо, що там є якісь військові об'єкти, і росіяни хочуть завадити нам, власне, на заході країни.
Ну, безумовно, безумовно, ворог б'є і по військових цілях, зрозуміло, намагається вишуковувати. В багатьох випадках навіть враховуючи цілі і цілячись по військових об'єктах, враховуючи так звану високоточність російського озброєння, удари все одно приходяться на цивільну інфраструктуру. Але коли ми говоримо про удари по енергетичних об'єктах, то мова точно йде про цілеспрямовані удари і спроби ударів саме по об'єктах цивільної інфраструктури, які жодного відношення до сектору безпеки і оборони не мають, тобто це є воєнний злочин.
А що стосується атак в Росії, чи можна говорити про якусь нову тенденцію, про те, що більше прильотів в Росії? Ми не можемо серйозно сприймати інформацію від Міноборони ворогів. Вони пишуть, що збили п'ятнадцять дронів у шести регіонах країни. Що вам відомо?
Так, в принципі, не розкриваючи деталей, не коментуючи, чиї це операції, дуже легко у відкритих джерелах подивитися прекрасні відео, як палають ті чи інші військові об'єкти, бо коли мова йде про російські ен пе зе, це саме об'єкти, які використовуються або для постачання паливно-мастильними матеріалами окупаційного угруповання, або для фінансування окупаційного угруповання в Україні. Тобто мова йде саме про військові об'єкти на території ер еф. Тобто чітко видно, що палає, влучання є і пошкодження значні. Ну, як правило, через декілька днів ми бачимо вже і наслідки подібних атак супутникових знімок, знімків. Тобто, коли російська влада говорить про те, що все збито, ну, вочевидь, частину збивають тоді навмисно, власне, самими цими військовими об'єктами.
Ну, ми бачимо, як палає в Росії, але незрозуміло, невже російська влада може з цим миритися? Невже вона не розробляє якісь плани, як завадити таким інцидентам в майбутньому? Тому хочеться зрозуміти тенденцію, перспективи, чи буде палати за три місяці, чи в Україні є більше спроможностей, чи менше, чи ворог знаходить способи завадити?
Ну, зрозуміло, що вони намагаються, але територія велика і питання насиченості засобами протиповітряної оборони для ворога відкрите. Якщо би всі засоби П П О і застарілі, і новітні з тимчасово окупованих українських територій забрати для прикриття військових об'єктів на території самої Росії, була б ситуація краще. Ну, але для Путіна, вочевидь, територія Росії значить і важить менше, тому такої концентрації, скажімо, як в Криму, засобів протиповітряної оборони на російських землях точно немає. Це має свої наслідки, свої, свою ціну для агресора. Ну, якщо подивитись на динаміку, то підстав вважати, що буде зменшення подібних, подібних ситуацій, скажімо так, точно немає. Тобто динаміка позитивна і для, для тих людей, які бажають відповідальності російській військовій машині і російській економіці.
Вчора Головне управління розвідки повідомило, що вирахувало чотирьох вбивць українських військовополонених біля Роботиного. А наскільки це загалом поширена практика? Чи багато вам доводиться вивчати злочинців от саме в таких злочинах?
Чи це все ж таки виключення?
На превеликий жаль, ми можемо констатувати, і світ має розуміти, що коли мова йде про війну Росії проти України, вона носить відверто геноцидний характер. Це означає, що норми міжнародного гуманітарного права, зокрема Женевської конвенції, в багатьох випадках, ну, відверто ігноруються. Особливо, коли мова йде про ситуацію на полі бою, тобто, власне, на лінії зіткнення, ворог не обмежується нічим, ніяким законом і міжнародним правом. Ну і навпаки, часто командири стимулюють воєнні злочини для того, щоб унеможливити здачу своїх солдат в полон, для того, щоб залякати своїх же і сказати: ось дивіться, те, що ми робимо з українськими військовополоненими, ну, з вами будуть робити набагато гірше, коли будуть мститись. Це не нова тактика. Не будемо оцінювати масовість, але, на превеликий жаль, мова не йде про поодинокі випадки.
А чи багато вдається розслідувати, встановлювати? Чи от то, що ви публікуєте офіційно, це, власне, все, що вдається?
Ні, ні, звичайно, публікується лише невелика частина, тоді, коли це потрібно і з певною метою, часто донесення певних сигналів. Воєнні злочинці мають розуміти, що їх бачать і вираховують, і безкарними така поведінка точно не буде.
А чи вдається якось взагалі покарати людей, які на території Росії? Ми бачимо останнім часом, там згадуючи Іллю Киву, останнім часом мало випадків, коли відверті зрадники, відомі люди, які знаходяться на території Росії, вони досі ще живі. Ем, як це пояснити?
Мені хочеться вибачити в даній ситуації, ну, вибачте, що так мало, ну, звичайно, всі мають працювати краще і ефективніше. Хоча от нещодавно ще один колаборант, пишуть медіа, в стані овоча перебуває і в штучній медичній комі. Щось сталося, вочевидь, коли ти зраджуєш своїй, своїй батьківщині. Звичайно, робота над покаранням ведеться. Україна правова держава. Насамперед мова йде про роботу правоохоронних органів, про вироки суду. Але якщо людина не хоче йти добровільно до лав українського правосуддя, ну, вочевидь, справедливість знаходить і в інший спосіб. І так обов'язково буде. Зрозуміло, що ми тут не можемо говорити про те, про анонси, що ось наступного тижня у нас за планом там три хороших новини про державних зрадників, а через місяць буде їх п'ять. Але, повірте, будуть.
Ну, ви розумієте, я запитую не тому, що прям хочеться такого беззаконня, чи воно там необхідне. Просто про це говорять, порівнюючи ГУР з Мосад, колись Мосад діставав ворогів по всьому світу. І зараз війна, не тільки ж по закону все це може відбуватися.
Я розумію, що українці справедливо хочуть справедливої відплати, помсти, і повірте, що відплата неминуча.
Добре.
Але це можуть бути речі, які справді розтягнуті в часі. Якщо ви говорите про операції Мосад, то вони тих самих воєнних злочинців десятиліттями наздоганяли. Я думаю, що у нас це буде займе менше часу.
Вчора очільник Росії Путін і Кім Чен Ин підписали договір спільний, і він передбачає допомогу у випадку агресії на одну з країн. Чи це суто символічні рухи ось ці, про що взагалі цей договір? Чи дійсно для нас можуть мати такі кроки на практиці якісь, ну, там, нові загрози?
Швидше йде про легалізацію вже існуючої співпраці. Справді мова йде про е, союзницькі дії, і Північна Корея, вочевидь, виступає в ролі союзника, неприхованого е, для Російської Федерації, для Путінської Росії. Допомога значною мірою, яка могла бути надана, вже надана, так вона може бути продовжена. Тобто це такий серйозний фактор, виклик для українських партнерів, для міжнародної коаліції, яка підтримує Україну, тому що диктаторські режими, вочевидь, можуть, коли захочуть допомагати військовому плані, робити це достатньо швидко. І Північна Корея Путіну справді допомогла. Якщо ми говоримо про постачання артснарядів і іншої номенклатури, мін, зокрема, то ну, це, це відчутні показники, без такої допомоги Путіну було би важче. Якщо про дипломатичну активність, ну не так багато країн в світі залишилось, де він може приїхати, де його будуть зустрічати, де його портрети будуть на вулицях розвішені, де можна підписувати якісь документи і говорити про співпрацю. Ну, власне, декілька країн є, ну і одна з них, ну, точно не демократична Північна Корея, ну, тішиться, зрозуміло.
Ну, але ж багатьом зрозуміло, що ка ен де ер не самостійна історія, власне, це сателіт Китаю, і Китай багато в чому наси-, насичує ка ен де ер. А можливо, ка ен де ер взагалі посередник тут. Чи можливо Китай таким чином до відповідальності притягнути, ну, тобто розгледіти Китай в цих відносинах? Чи все ж таки ви вважаєте, що ка ен де ер – це окрема одиниця в геополітиці?
Ну, глобально аналітики можуть говорити і аналізувати ситуацію, ділити різні сфери впливу, зрозуміло. Але коли мова йде про військову допомогу, то це все ж таки і військова діяльність автономна е, діяльність північно-корейського уряду. Е, наразі говорити про е, те, що Китай напряму допомагає озброєнням, підстав немає.
Фінське видання повідомляє, що росіяни перекинули всі свої наявні війська з під кордону Фінляндії на війну проти України. Про що це говорить? Про те, що військові спроможності Росії низькі дуже, і чи не боїться Росія оголення фронту там на Заході?
Вочевидь, не боїться. Я розумію, що Маннергейм про таку ситуацію міг би лише мріяти, коли е, всі російські війська кудись поділись е, з їхнього кордону. Ну, але ось, бачите, така мрія відбулась, ну, на превеликий жаль, за наш рахунок. Е, системні проблеми Росії нікуди не ділися. І попри те, що російська пропаганда розповідає про те, що воює в Україні, в Україні з НАТО, з Америкою, Євросоюзом, вони чудово розуміють, що Північно-Атлантичний альянс нічим не загрожує, Фінляндія нічим не загрожує, Європейський Союз нічим не загрожує Росії, і нападати ніхто не буде. Тому можуть знімати резерви, потрібні на фронті, потрібні для продовження цієї геноцидної війни. Тому що, попри кількість контингенту, мова йде ще й по, про боєздатні підрозділи, а також про комплект засобами, тобто і технікою, і навчений командний склад, і, безумовно, вони потребують постійного оновлення.
Не можу не спитати про ситуацію тут. У нас в Україні напередодні третя окрема штурмова бригада заявила про активізацію ворога на Луганщині, на Харківщині і в напрямку Борової. При цьому вчора речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця, говорячи про Борову, сказав наступне. Про ворога все відомо, ймовірну інформацію про це також озвучать у головному управлінні розвідки, підрозділи якого стоять на цьому напрямку. Щось можете озвучити? Плани дії ворога саме на цьому напрямку на, Хер... на Харківщині?
Ну, нового чогось зараз озвучувати не буду. Коли будуть для цього підстави, будуть відповідні офіційні повідомлення. В цілому на північному кордоні ворог продовжує операцію. Стратегічною метою є, якої є відволікання наших сил і засобів. Основні події продовжують розвертатись, власне, на сході, на українському Донбасі, але ситуація на Харківщині також залишається напруженою, і угруповання, яке знаходиться на наших північних кордонах, нікуди не ділось, і ця ворожа операція триває. Інша справа, що глобально їхній задум за визначенням вже не вдався, тобто їхні дії значною мірою були зупинені, проте ця операція триває і ситуація там справді непроста.
Ну, значного накопичення сил, засобів на цьому відтинку фронту ви не спостерігаєте, правильно?
Угруповання там було, воно залишається, ротація відбувається, власне, вводять в дію підрозділи для поповнення втрат, тобто це операція, яка триває.
Роман Костенко, народний депутат і секретар Комітету Верховної Ради з нацбезпеки, оборони і розвідки, сказав, що Генштаб задоволений темпами мобілізації. Якщо ці темпи збережуться, то восени вже можна буде говорити про закон, закон про демобілізацію. А як з набором, з рекрутингом у ГУР? Я бачу, повідомлення систематично з'являються у соцмережах. ГУР запрошує. Чи більше, чи менше заявок?
Більше, насправді, заявок, і з початком публічної рекрутингової кампанії, не дуже властивої в цілому для воєнної розвідки, але, ну, справді нові часи, нові виклики. І суспільству, українцям треба пояснити, що набір до головного управління розвідки – це так, набір і до спецпідрозділів, які ведуть активні штурмові дії, які беруть участь, реалізовують складні операції і, власне, підрозділи активних дій. Але разом з тим не тільки це, тобто так і космічна розвідка, так і е, питання кібербезпеки, аналітика і багато інших е, сучасних фахів, які потрібні для е, успішної роботи сектору безпеки і оборони, українських спецслужб і розвідки. І е, кількість заявок справді зростає, е, відділ рекрутингу працює, ну, можна сказати, в цілодобовому режимі. Е, тому ті, хто замислюється над службою в ГУР, ну, справді є над чим подумати, тому що переваг чимало. І доєднатись до воєнної розвідки – це хороша нагода. Відбір е, складний, і це не буде просто, але якщо ви будете відповідати критеріям і пройдете всі необхідні рівні перевірки, то я думаю, що це буде корисно і для військовослужбовця, для людини, яка доєдналась, і для, безумовно, для країни.
Дякую вам за розмову. Андрій ЮСОВ, представник ГУР, був моїм співрозмовником. А загалом сьогодні продовжимо говорити про мобілізацію із представниками Міноборони, із Романом Костенком, якого я вже згадував.
Дякую вам.
Аби не пропустити, підпишіться на канал Української правди в YouTube і тисніть вподобайку під відео.